Обов'язково дивіться з вірою до кінця це відео, і святитель Миколай Чудотворець принесе щастя і дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. Святий Отче Миколаю, великий чудотворчий, милостивий заступнику перед Господом, з глибини серця звертаємося до Тебе, з вірою та надією, знаючи, що Твоє тепле заступництво і любов завжди готові прийняти всіх, хто взиває до Твого милосердя. Ти був вірним слугою Христа, зберігши чистоту віри і ставши прикладом жертовного служіння, з великою ревністю дбав про паству, яку Господь довірив твоєму пастирському піклуванню. Ти, Миколаю, прославлений у церкві, як іскра небесного світла, що проводить нас до спасіння. Як колись ти почув плач знедолених сиріт і жебраків, так і нині прихилися до молитов наших, допоможи нам позбутися розчарувань і відчаю, подолати гординю та зневіру, щоб, уповаючи на Божу милість, ми знаходили радість і мир у серці. Ти відомий своєю поміччю подорожнім і мореплавцям, заступництвом у небезпечних обставинах і визволенням від спокус світу, тож просимо тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим тихим супутником у життєвих мандрах, покрий нас своїм небесним заступництвом і не дозволь нам збитися на манівці гріха та спокуси. Ти, що уподібнився Христові в любові до ближніх, вимолив Господа для нас лагідності, великодушності, щоб ми, наслідуючи Твоє милосердя, могли з радістю допомагати тим, хто перебуває в труднощах, потребі чи хворобі. Зміцни нашу віру, аби вона не слабшала в скорботах і випробуваннях, а ставала дедалі сильнішою в силі Святого Духа. Навчи нас бачити в кожній людині образ Божий і приймати її з добротою та прощенням. О святий Миколаю, своїм піклуванням і наставництвом приведи наші душі до покаяння і оновлення, допоможи нам постійно відкидати гріх і сміливо прямувати до святості, щоб ми могли жити згідно з волею Божою, несучи світло Євангелія у цей світ. Особливо нині благаємо за мир і злагоду між усіма народами, за припинення ворожнечі і ненависті, щоб любов Христова панувала в серцях кожної людини. Молимося до Тебе з довірою, святий і праведний Отче Миколаю, не відкинь наших прохань, але з'єднай з нашими молитвами свої святі чисті благання перед престолом Всевишнього. Хай ім'я Господа благословляється і прославляється, а через Твоє святительське заступництво нехай подається всім нам прощення гріхів, тілесне і душевне зцілення і невичерпна Божа милість, бо Ти завжди перебуваєш із Христом і славиш Його разом з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О святий Отче Миколай, угоднику Христовий і преславний чудотворче, що від давніх віків сяєш, як ясна зоря на тверді Святої Церкви, Ти, що на першому Нікейському соборі ревно боровся проти всіляких єресей і утвердив вірних у правдивому поклонінні Пресвятій Тройці, нині почуй нас, недостойних рабів Божих, які з глибини серця до Тебе взивають, споглянь милостиво на смирення наше та покаянний плач. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не відверни свого святительського заступництва, але випроси для нас, у милосердного Господа, визволення від усякого гріха і віднови наше життя, благодаттю Духа Святого, щоб ми з чистим сумлінням прославляли живоначальну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа. О наймилосердніший пастирю, що за прикладом Христа, доброго пастиря, піклувався вірним і невтомно навчав їх істинам праведної віри, ти не зневажив благань убогих і спраглих правди, але завжди поспішав рятувати від тілесних і душевних бід, від чвари сум'яття наставляючи людей на праведний шлях, як колись ти захистив невинних від смерті та дарував їм надію на чудесну Божу допомогу, так і нині зглянься на всі наші тривоги і недуги, що обтяжують душу. Молимо тебе, випроси нам від Господа ласку щирого покаяння, щоб покаянними сльозами і терпінням у трудах ми змили скверну гріхів наших і зодяглися у ризи світлої благодаті. Знаємо, святителю Божий, що гріхами своїми затьмарюємо в собі образ Божий, даючи волю пристрастям і самолюбству, але ти, що все життя провів у пості молитві милосерді, навчи нас на ділі любити Бога і ближнього, утверди нас у православному благочесті, бережи від облуди вчень, які відхиляють від істинної дороги Євангелія Христового. Згадай невпинні подвиги Твої в боротьбі з єретичними оманами та допоможи нашому розумові твердо триматися священного передання, щоб, віруючи в єдиного Господа Ісуса Христа, єдинородного Сина Божого, який заради нашого спасіння прийняв тіло від Пречистої Діви втілився, ми раділи в непохитній надії на вічне життя. О великий заступнику перед престолом Всевишнього, не переставай благати за нас, слабких і недбалих, щоб благодать Святого Духа просвітлювала наш розум і серце, відроджувала в нас дух правди, любові і смирення. Заступися за наші родини, за наш народ і за всю святу православну церкву, щоб ми в мирі однодумності прославляли Бога живого. Молимося, випроси у Господа, аби відвернув лиха війни, незгоди, просвітив правителів мудрістю, любов'ю, а всім нам дарував ревність до побожного життя і допоміг не відпадати від спасеної віри, бо Ти є для нас заступником і дороговказом до Христа, джерела життя. І ми віримо, що за Твоїми молитвами отримаємо прощення гріхів, виправлення життя та вічне спасіння. Бо Ти, святий Миколаю, є улюбленим другом нашого Спасителя та радістю Його пречистої Матері, а всі, хто вшановує Твою пам'ять і припадає до Тебе з вірою, провадиш до Царства Небесного. Тому ми з упованням і глибоким смиренням приносимо Тобі ці покаянні прохання, величаючи Твоє святе ім'я і прославляючи єдиного Тройці славного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вибраний чудотворчий, придивний угоднику Христовий, святителю Отче Миколаю, всією душею вшановуємо Твою пам'ять і прославляємо Господа, який дарував Тебе світові як незламний зразок милосердя і покірливого служіння. Ти ж, маючи велику сміливість перед Господом, визволяй нас від усяких бід і напастей, щоб ми вдячно взивали до Тебе. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Ангелоподібне життя провадив ти, Отче Миколаю, відтоді, як у юності своїй возлюбив Господа і ступив на шлях святості. У тиші смиренні шукав ти неземної небесної слави, тому й ми, споглядаючи твою глибоку віру, любов до ближніх, прославляємо Бога, взиваючи до тебе. Радуйся від дитинства Господу посвячений, радуйся, мудрий шукачу правди Божої, радуйся, утихомирителю бур і замішань людських, радуйся, опікуни сиріт і всіх знедолених, радуйся, бо любов'ю Христовою перемінюєш серця, радуйся, бо заступництвом своїм ведеш кожного до спасіння, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Бачачи, як благодать Божа діяла в тобі, ти, Отче Миколаю, з радістю прийняв священичий сан, щоб служити Господу й людям, ти ревно виконував заповіді Христові, навчаючи ближніх любові і братолюбності. Тому Церква Христова величає тебе, ми з вірою прославляємо Господа, співаючи «Алілуя, Алілуя, Алілуя». Сповнений любові до Господа і ближніх, ти ревно захищав скривджених, уважно слухав скарги бідних і нужденних, тож і нас навчи бути чуйними до потреби інших і зберігати в серці милосердя. З вдячністю величаємо Твої подвиги і виголошуємо. Радуйся, непереможний поборнику істини, радуйся, добрий пастире, що провадиш до Спасителя, радуйся, сильну руку оборона для немічних і голодних, радуйся, насаджувачу любові в зачерствілих серцях, радуйся, заступнику від пустослів'я та суєти світу цього, радуйся, образи смирення і простоти, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, силою Божою утверджений ти, святителю Миколаю, численними чудесами прославився по всьому світі, і нині кожен, хто з вірою прибігає до тебе, отримує поміч і розраду, скорботне серце знаходить утіху, а праведне моління випрошує Божу милість, тому ми кличемо «Алілуя, алілуя, алілуя». Сердечне горіння до Бога мав ти, Отче, і ревність до добрих діл, ти засяяв, як світло для міст і країв, де жив, виявляючи постійну батьківську турботу про вірних, з любов'ю взиваємо до тебе.
Радуйся, храме Духа Святого від юних літ, радуйся, невичерпне джерело Христової любові, радуйся, світильнику, що осяє темряву відчаю, радуйся, пораднику від Господа для зневірених, радуйся, завдатку щедрот Божих для світу, радуйся, бо втішаєш кожного, хто шукає небесної допомоги, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Бурхливі хвилі дочасних випробувань не злякали тебе, бо мав ти віру, вкорінену в Христі. Життям своїм ти являв образ стійкості перед спокусами, тому ми зміцнені твоїм прикладом взиваємо. Алелуя, алелуя, алелуя! Почувши про великі твої діла милосердя, люди з усіх усюд приходили до тебе, маючи надію знайти мудрого порадника й духовного лікаря, і ми, бачачи твою невичерпну доброту, з вдячністю промовляємо. Радуйся, співчутливий добродію для пригнічених, радуйся, щедрий подателю земних і небесних дарів, радуйся, проповіднику правди, що навертає до покаяння, радуйся ключу, який відмикає двері Божої благодаті, радуйся променю любові, що зігріває змерзлі серця, радуйся, бо у твоєму простому і досконалому житті бачимо дорогу до Христа, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Богомудрий був ти, отче Миколаю, коли на єпископському престолі не шукав земної слави, а ставав слугою для всіх. Ти подавав убогим необхідне, сумним дарував радість, зневірених утверджував у надії, тож і нас навчи бути чуйними до братів і сестер, щоб ми з однодушною любов'ю заспівали нашому Творцеві. Алелуя, алелуя, алелуя. Хто має вуха слухати, хай слухає, говорить Господь, ти ж, святителю, почув євангельський поклик і невпинно нагадуєш нам про нетлінні скарби, приготовані для вірних, прагнучи святості, наслідуючи твою ревність, виголошуємо. Радуйся, невтомний учителю чеснот, що словом і ділом свідчиш про Христа. Радуйся, молитовнику за всіх, хто страждає. Радуйся, Отче духовний, що провадиш на шлях покаяння, радуйся, дбайливий сівачу віри в серцях молодих, радуйся, терпеливий провіднику тих, що вагаються, радуйся, бо просвітлиш уми душу світлом Євангелія, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Проповідуючи милосердя Боже, ти своїм життям показав, як жити за наукою Христовою, ти тихо і ревно допомагав потребуючим, не шукаючи ні винагороди, ні слави серед людей, але всемогутній Господь, бачачи твої добрі діла, прославив тебе у церкві своїй, щоби ми з вдячністю воздаючи йому хвалу співали Алелуя, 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 за словом твоїм, святителю, безліч зневірених поверталися до життя в Бозі, отримуючи душевне зцілення і радість, бо ти не тільки ділився земними благами, а й провадив людей до джерела життя Господа Ісуса Христа, прагнучи наслідувати Тебе у ревності, взиваємо. Радуйся, благовіснику Царства Божого, що робиш нас співучасниками святості, Радуйся, милосердний врач душ людських, що сієш зерна віри, радуйся, натхненнику всіх, хто шукає спасіння, радуйся, бо відчиняєш двері співчуття для зачерствілих сердець, радуйся, ясна зірко, що провадить мандрівників до пристані любові, радуйся, бо через тебе сповнюються слова Христові, просіть і дасться вам. Радуйся, святителю Миколаю, великий, чудотворче, хоч і залишив ти це дочасне життя, проте духом своїм перебуваєш у церкві Христовій, заступаючись перед престолом Божим за тих, хто з вірою взиває до тебе, зглянься нині на наші смиренні прохання, святителю, і допоможи нам достойно оспівувати. Алилуя, алилуя, алилуя. Як нове світло благодаті засяяв ти, святителю Миколаю, коли рятував корабельників у морських негодах і мандрівників у земних труднощах, і нині вказуєш усім нам шлях до істинного спокою у Господі, тому з побожним трепетом величаємо тебе. Радуйся, бо тихою і безкорисливою любов'ю просвітив народ Божий, радуйся, бо турботою про кожного здобув собі честь на небесах, радуйся, батьківське прикриття для тих, що осиротіли душею, радуйся, мудрий і налагоджувачу розбитих сімей осель, радуйся, бо полум'яною молитвою допомагаєш занепалим, радуйся, ключу до скарбниці невичерпних милостей Христових, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, дивним чудотворенням явив ти силу Господню, від несправедливої кари спасав, від голоду оберігав, від біди нещастя охороняв тих, хто шукав твого заступництва, тож і нас не полишай, святителю, але випросив Господа благословення й захист, щоб ми з непохитною вірою співали Алилуя, Алилуя, Алилуя. Усім, хто з любов'ю вшановує Твоє святе ім'я, ти стаєш небесним помічником і захисником, адже благодать, яку від Господа ти прийняв, виконує прохання вірних, коли воно веде до їхньої духовної користі, тому й ми з довірою звертаємося до тебе, взиваючи. Радуйся, швидкий помічнику в нагальних потребах, радуйся, дбайливий охоронцю дітей і молоді, радуйся, визволителю від тривоги, сумнівів, що обтяжують душу, радуйся, підтримку для тих, хто шукає зцілення від недуг, радуйся, через якого відновлюється тепло віри серед збайдужілих, радуйся, невичерпна криниця радості для всіх, хто прагне Божої любові, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, уся земля прославляє Твою святість, святителю Миколаю, бо чудесами Твоїми сповнилася вся вселенна, і навіть серед тих, хто не пізнав Христа, Ти прославився як муж, справедливий і милосердний. Тож ми, піднесячи вдячні піснеспіви Господу, дивуємося безмежній Його любові, явлені через Тебе. Алилуя, алилуя, алилуя. Красномовці людські безсилі переповісти всі Твої благодійства, адже Ти повсякчас являєш любов до тих, що кличуть Тебе у скорботах. У вдячному пориві сердець наших прославляємо Тебе такими словами.
Радуйся, подателю добрих порад і провіднику до святого життя, радуйся, учителю справедливості і чесності, радуйся, розраднику сімей, які живуть у згоді й молитві, радуйся, покровителю ченців та всіх, хто шукає безмовності в Господі, радуйся, невтомний будівничий миру серед народів, радуйся, бо твоя святість спонукає нас до покаяння, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи спасти душі вірних, ти не припиняєш своїх молитов перед престолом Вседержителя, випрошуючи нам ласку покаяння та оновлення. Допоможи нам відкинути земну суєту та з чистим серцем і смиренними вустами взивати. Алелуя, алелуя, алелуя. Міцною огорожею стоїш ти при нашій немочі, святителю Миколаю, молитовно заступаєшся за нас, коли гріх обтяжує сумління, а серце стискає страх. Навчи нас приймати Боже прощення, відкидати марноту світу і завжди уповати на незбагненне милосердя Господнє, промовляючи: радуйся, натхненнику щирої молитви і побожності, радуйся, бо заступництвом своїм навертаєш душі на шлях смирення, радуйся, відраду для невтішних і світанку надію вічої, радуйся, провіднику в чесноті, чистоти й лагідності, радуйся, щирий посереднику між Богом і грішниками, радуйся, праведний стражу душі, що шукає Господа, радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. З любов'ю співаємо хвалу Богові за всі твої добродійства, святителю Миколаю, і просячи Твого небесного заступництва молимося. Допоможи нам жити в згоді з волею Христовою, щоб кожна наша справа була на користь ближнім і на славу Господа, тож із вірою та вдячністю взиваємо. Алелуя, алелуя, алелуя! Світло заря милосердя засяяло в тобі, Отче Миколаю, ти приводиш грішників до покаяння, засмученим повертаєш радість, а зневіреним відкриваєш небо надії, уповаючи на твою сильну поміч і заступництво, промовляємо. Радуйся, достойну окрасу Святої Церкви Христової, радуйся, невтомний пастирю, що весь світ провадиш до вівтаря Божого. Радуйся, заступнику потопаючих у бурях пристрастей, радуйся, лагідний голос сумління для заблукалих душ, радуйся, чисте люстерко милосердя, у якому сяє образ Спасителя, радуйся, носію Божої радості і благодаті, радуйся, святителю Миколаю, великий, чудотворче. Отче Миколаю, прийми це скромне приношення хвали, яке з любов'ю тобі приносимо, знаємо, що найкращі слова не здатні висловити гідно всю велич твоєї святості, тож у простоті серця благаємо, будь нашим молитовником перед Господом і провідником до Його царства, щоб ми завжди підносили пісню вдячності, промовляючи Алелуя, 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 оспівуючи Твоє невимовне милосердя, святителю Миколаю, ми віримо, що Ти, перебуваючи біля престолу Всевишнього, невпинно молишся за весь люд християнський, тож, бажаючи позбутися гріховного тягаря й удостоїтися блаженної вічності з глибини душі кличемо до Тебе.
Радуйся, бо через тебе пізнаємо всемогутню силу Божу. Радуйся, бо клопотанням своїм укріплюєш нашу надію на спасіння. Радуйся, ясна заря, що провадить нас до духовного оновлення. Радуйся, натхненнику доброчинства, яке зігріває серця в холоді суєти. Радуйся, непохитна опору для всіх, хто шукає допомоги в Господа. Радуйся, милосердний покрова від напастей, видимих і невидимих. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. О, придивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, прийми наше сердечне моління, що з любов'ю тобі приносимо, і не переставай благати Господа за наше спасіння. Збережи нас від усякого зла та веди до вічного життя, щоб ми з вдячністю оспівали того, хто прославляє своїх святих. Алілуя, алілуя, алілуя. О, придивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, прийми наше сердечне моління, що з любов'ю тобі приносимо, і не переставай благати Господа за наше спасіння. Збережи нас від усякого зла та веди до вічного життя, щоб ми з вдячністю оспівали того, хто прославляє своїх святих. Алілуя, алілуя, алілуя. О, придивний і преславний угоднику Божий, святителю Миколаю, прийми наше сердечне моління, що з любов'ю тобі приносимо, і не переставай благати Господа за наше спасіння. Збережи нас від усякого зла та веди до вічного життя, щоб ми з вдячністю оспівали того, хто прославляє своїх святих. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангелоподібне життя провадив ти, отче Миколаю, відтоді, як у юності свою возлюбив Господа і ступив на шлях святості, у тиші смиренні шукав ти неземної, а небесної слави. Тому й ми, споглядаючи твою глибоку віру, любов до ближніх, прославляємо Бога, взиваючи до тебе. Радуйся від дитинства Господу посвячений, радуйся, мудрий шукачу правди Божої, радуйся, утихомирителю бур і замішань людських, радуйся, опікуни сиріт і всіх знедолених, радуйся, бо любов'ю Христовою перемінюєш серця, радуйся, бо заступництвом своїм ведеш кожного до спасіння. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче, вибраний чудотворчий, придивний угоднику Христовий, святителю Отче Миколаю, усією душею вшановуємо Твою пам'ять і прославляємо Господа, який дарував Тебе світові, як незламний зразок милосердя і покірливого служіння, ти ж, маючи велику сміливість перед Господом, визволяй нас від усяких бід і напастей, щоб ми вдячно взивали до Тебе. Радуйся, святителю Миколаю, великий чудотворче. О, преблаженний Отче Миколаю, ревний пастирю стада Христового і заступниче всього світу, молимо Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Споглянь милостиво на нас, що з любов'ю звертаємося до Тебе, піднеси наші прохання до всещедрого Бога, будь нам захистом від усяких спокус і нездоланною стіною проти ворожих нападів, будь розрадою в бідах і порятунком у скорботах, зміцни нас на шляху благочестя та добрих діл, щоб ми все життя провадили в істині й мирі, навчи нас жити по совісті, берегти чистоту серця, уникати гріха та всякої нелюбові. А коли прийде час відходу нашого з цього земного життя, будь нам провідником до Царства Небесного, аби ми разом із ангелами, всіма святими, безперестанно прославляли живоначальну Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. О всеблагий і милосердний святителю Миколаю, чудотворче, заступнику і покровителю наш, що здавна відповідаєш на молитви і зітхання тих, хто з вірою та упованням кличе до Тебе, смиренно припадаємо до Твоїх святих ніг і з глибоким каяттям благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам усі провини наші вільні, невільні, вчинені словом чи ділом, і зішли з висоти небесної своє животворне заступництво. О великий заступниче перед Богом, святителю Миколаю, згадай, як іще за земного Твого життя Ти швидко відгукувався на людські молитви тих, кого гнітили недуги тілесні, душевні, тих, хто перебував у злиднях та розпачі, тих, кого турбував відчай і страх, ти, що серед морських хвиль рятував кораблі людей від неминучої загибелі і простягав руку допомоги бідним, приносячи їм хліб і підтримку, не залиши нас грішних і знесилених у нашій нинішній нужді та скорботі. Схиляючи свої серця у глибокому покаянні, благаємо, охорони нас від усякого зла, від темних зазіхань і спокус, що заступає шлях до Бога, збережи наші душі від закам'янілості і гордині, від заздрості і ненависті, щиро скрушені в душі своїй, зриваємо з себе окови гріха і прагнемо праведності. Прийми ж, милосердний Отче Миколаю, наші покаянні сльози і випроси нам у Господа благодать і прощення, щоб душі наші відродилися у правді та святості. О, дорогий наш помічнику і заступнику, ти, що відзначаєшся невимовною добротою, турботою про всіх потребуючих, озирнися на нас і нині, піднеси нас із глибини маловір'я, зневіри й печалі, пролий у серця наші божественне світло, зміцни віру нашу і запали вогонь любові у кожному випробуванні нашого життя, у кожній безрадісній хвилині яви нам свою турботливу руку, що вкаже правильний шлях і зцілить рани, терпіннями наповнені, о непереможний і придивний чудотворче, благаємо Тебе. Перед престолом Всевишнього випроси миру для наших родин і для всього світу, щоб замість ворожнечі запанувала любов і злагода, замість розбрату єднання душ. Молимося, щоб усі, хто прагне правди і справедливості, знайшли їх в Ісусі Христі.
А ти, святий Отче Миколаю, допоможи кожному не збитися з цього безцінного шляху. З упованням споглядаємо на твої святі образи, на лагідний і теплий твій погляд, і віддаємо тобі всю свою скорботу, смуток та незліченні прохання. Вислухай нас, святителю, коли кличемо до тебе з глибин душі. Прийди на допомогу, відкрий нам шлях до спасіння, всели в наші серця покірність і тверду надію на милість Божу. Будь світлом у темряві земних випробувань, будь нашою втіхою і провідником на шляху життя, що веде до Отця Небесного. О святителю Миколаю, дякуємо тобі, величаємо Твоє святе і преславне ім'я. Ти, що звик нести розраду всім, хто страждає, почуй нас і нині. Нехай наші голоси зіллються з ангельським співом, славлячи Отця і Сина, і Святого Духа. На тобі нехай буде честь і похвала на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з усіма нами.